Нещодавно на сесії міської ради були звернення депутатів з приводу відключення водопостачання в будинку. Тож чого, де саме та що вирішили, давайте дізнаємося.
До мене, як до депутата міської ради, звернулися мешканці закріпленого за мною виборчого округу та голови ОСББ з інших виборчих округів стосовно відключення їх будинків від централізованого водопостачання з причини відсутності в їхніх будинках вузлів комерційного обліку води та недопущення працівників водоканалу до підвальних приміщень для обладнання вузлів комерційного обліку. Зі слів заявників, відключаючи будинки від водопостачання, КП «Жовтоводський водоканал» порушує ряд законів України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, про питну воду та питне водопостачання, про житлово-комунальні послуги, про адміністративну процедуру, про виконавче провадження та ряд нормативно-правових актів. Так, пункт 2 розділу 4 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання передбачає оснащення вузлами комерційного обліку будівель, що на день набрання чинності цим законом були приєднані до зовнішніх інженерних мереж і не були оснащені такими вузлами, оператором зовнішніх інженерних мереж протягом 24 місяців з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Отже, законодавець не вважає заходи по встановленню вузлів комерційного обліку під час воєнного стану першочерговими і обов'язок встановлення таких вузлів у КП ЖВК «ДОР» виникне виключно з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Крім того, заявники наголошують на порушенні КП «Жовтоводський водоканал» Цивільного кодексу України та статті 4 Закону про державну реєстрацію речових прав, який передбачає, що право сервітуту підлягає обов'язковій державній реєстрації. Підприємство державну реєстрацію права сервітуту не здійснило, витяг з державного реєстру відсутній, так як це технічно неможливо здійснити, адже майно належить не ОСББ, а всім мешканцям будинку, які є співвласниками цього майна. На думку заявників, це дає їм законне право не допускати працівників комунального підприємства до своїх підвальних приміщень навіть при наявності судового рішення на користь комунального підприємства, так як право сервітуту на законодавчому рівні комунальним підприємством не підтверджено. Однак КП «Жовтоводський водоканал ДОР» з такими аргументами заявників не погоджується, наводячи свої аргументи з посиланням на нормативно-правові акти. На сайті КП «Жовтоводський водоканал» станом на 22 серпня 2025 року з посиланням на наказ Міністерства ЖКХ номер 190 розміщені попередження відключення від централізованого Водопостачання за ненадання доступу до підвальних приміщень для встановлення вузлів комерційного обліку 16 будинкам, в тому числі будинки, щодо яких відсутні витяги з Державного реєстру про право сервітуту та будинки, щодо яких судові рішення відсутні. Враховуючи вище наведене та з метою недопущення соціальної напруги в громаді та те, що це питання потребує всебічного вивчення, та з метою об'єктивного підходу до вирішення цього проблемного питання, пропоную доручити міському голові своїм розпорядженням створити робочу групу, залучення до неї депутатів міської ради, представників від ОСББ, виконкому, працівників від КП «Жовтоводський водоканал ДОР», визначити конкретні завдання та терміни роботи групи. За підсумками роботи робочої групи визначити наступні кроки у вирішенні даного питання.
Є дуже багато питань щодо цього вопросу. Ми розбиралися і з головою управління ОСББ, і з водоканалом ми розмовляли, у кожного своя правда, але я підтримую Віру Олександровну в цьому питанні. Треба все ж таки зібрати робочу групу, запропонувати представникам водоканалу актуально показати, що вони хочуть зробити, бо у більшості голів правління ОСББ є питання щодо, перше, проєктування всіх цих робот, чи є вони в проєкті, чи немає, класу точності лічильників і інші питання. Вони погоджуються, що ці лічильники потрібно встановлювати. Але є певні вопроси, які потрібні бути согласовані з власниками. Це також я підтримую. От. Якщо ми працюємо і дійдемо до нормального результату, а не супротиву, який, як завжди, йде від тої сторони, тому роботи будуть зроблені, спокійно зроблені, і ніхто не заперечує проти встановлення лічильників. ОСББ не заперечує проти встановлення лічильників, але люди не повинні потерпати від відключення води. Є мінімум подачі води, і вона потрібно було витримана. Військовий стан і всі інші заперечення проти відключення також ніхто не відмінив. До визначення результатів роботи робочої групи, я думаю, що водоканал, враховуючи, що робоча група працює, враховуючи, що вони своїх працівників направлять також на напрацювання тих питань, які були озвучені. Я думаю, що людей ми не будемо відключати і знущатися.
Перше, я хочу наголосити про те, що неодноразово на наших комісіях розглядались питання стосовно захисту інтересів абонентів, які мають автономне опалення в місті. І цих абонентів дуже багато, і я вважаю, що їхні права також порушені, тому я прошу і вимагаю в зв'язку з тим, що зараз у нас міський голова піддержав пропозицію створення робочої групи стосовно ОСББ, абонентів і водопостачання. Також розглянути питання, що при створенні робочої групи врахувати всі обставини і всі думки, і також робочу групу створити, я вважаю, що вона може бути одна, стосовно розгляду питань про незаконне стягнення з абонентів, споживачів автономного опалення, незаконне стягнення коштів тепломережі, незаконне застосування у нас методики стосовно тепла. Тому я прошу, якщо буде створюватися робоча група, врахувати всі ці обставини і цю робочу групу включати і депутата, і міськвиконком, і інших працівників стосовно розгляду питань про застосування методики і незаконне стягнення з абонентів з автономним опаленням коштів на незрозуміло що. Тому я прошу, щоб це була спільна робоча група стосовно питань водопостачання, стосовно питань теплопостачання і інших питань.
Якщо ви бажаєте, то це потрібна бути інша робоча група, бо там буде інше комунальне підприємство. Якщо ви хочете завести опять в тупік питання, давайте зробимо і цій робочій групі надамо ще 10 напрямків, які воно, зрозуміло, не опрацює. Ви зараз заводите в тупік ситуацію. Віра Олександровна абсолютно точно визначила тему роботи робочої групи. Це водоканал і голови правлінь ОСББ. Що не зрозуміло?
Обладнання комерційним обліком будинків – це дуже добре, але чомусь на сьогодні ми хочемо виставити, що одне комунальне підприємство, яке це робить, і ми говоримо, що вони вороги, бо вони під час війни це роблять. Вибачте, але закон повинен виконуватися і під час війни. А те, що ми зараз робимо відтяжку для певного підприємства про те, що не будемо ми обладнувати, тому що в нас є час от на післявоєнний стан, да? Ми прикриваємо дуже багато своєї безгосподарності військовим станом. І те, що підприємство на сьогодні має ці кошти і виконує обладнання будинків комерційний облік, це дуже добре. І не треба говорити про те, що ми там допускаємо свавілля на території своєї громади. Тому давайте ми все-таки дуже ретельно вивчимо. І я думаю, що там, де не допускали для встановлення комерційного обліку, але споживачі мають допустити для встановлення комерційного обліку, засобу комерційного обліку. Тому ми зараз займаємося підміною трошечки понять. І я все-таки, якщо буде створюватися ця робоча група, я дуже прошу включити мене в цю робочу групу, щоб
Ми дамо на голов комісій, щоб вони направили представників. Якщо ваш голова комісії Гончар побажає, щоб ви там були присутні, безумовно, ви будете там присутні, і це дуже допоможе роботі робочої групи.
Хочу сказати, що питання, дякую, що ви зауважили, поставили акцент, що Встановлення лічильників – це прописано в законі. І голови ОСББ, і співвласники будинків не проти виконання законів. Лічильники повинні стояти. Але для цього повинно бути достатньо законних підстав. Зараз питання про відключення будинків від водопостачання. Причина недопуску не може бути причиною поважною, щоб люди сиділи без води, як в 34-му будинку по вулиці Хмельницького з 31 липня по 11 серпня без підвозу води питної. І я рахую, що так, це знущання з людей. І людей практично держали заручниками. З поломаною задвижкою не проводився ремонт, починаючи з 5 серпня. 5, 6, 7 до 11 числа люди, доведені до відчаю, сиділи без води.
Головою ОСББ доведені до відчаю, правда?
Дивіться, голова ОСББ правління зверталася як до мене, до депутата, і ми разом були декілька разів в водоканалі, в кабінеті виконуючого обов'язки Степура два рази, у Харитонової, коли вона вийшла. І питання було від голови правління одне: дайте, будь ласка, провести в законному порядку збори співвласників і отримати від співвласників, які є власниками спільного майна, провести без порушення процедури збори, щоб вони надали їй допуск. Єдине було прохання. Ні. Підприємство в своєму монопольному використовуючи своє монопольне положення, держало людей без води. І це просто протизаконно. Ну, я свавіллям це називаю. Закон про питну воду вище, ніж правила 190, на які посилається підприємство. Тому я дуже прошу депутатів в цій робочій комісії ретельно розглянути всі питання і відключення води повністю цілого будинку. Це неможливо, враховуючи воєнний стан. Я так само підкреслюю, тому що коли я була на зборах в цьому будинку, люди, які приїхали з окупованих міст, вийшов чоловік 70+ і розказує, що коли вони сиділи в розбомбленому будинку в підвалі і пили воду з батарей, він в шоці від того, що в Жовтих Водах він сидить без води сьомий день, чи порахуйте. 31 липня почалось відключення, включення, відключення, включення. А 5 числа відключили і до 11 числа не було води.
Я рахую, це просто не, ну, ми не можемо, як депутати, представники наших виборців, таке допускати. Прошу робочу групу створити і розібратися ретельно в цих питаннях.
Ми прийняли таке рішення. Зараз надамо запити на всі комісії, щоб направили депутатів, і будемо створювати робочу групу, визначати графік її роботи. Чим скоріше голови комісії направлять своїх депутатів. Паралельно ми направимо листа на водоканал, їх присутність, управління ЖКХ і бажаючі від голів управління ОСББ. І таким чином зберемо таку групу, опрацюємо, щоб не було у нас припонів для того, щоб водоканал встановлював ці лічильники, і не було припонів, щоб люди залишилися без води і було якесь порушення їх прав. Я думаю, комісія це прибере ці питання, і ми чітко будемо працювати.